Друзі, всім привіт! Аврора, рушники, скатертини, капці, аксесуари, багато цікаво. Запрошую до перегляду. По акції краб для волосся, металевий, квітка, тюльпани в асортименті є різні кольори, 64 гривні. Шикарна новинка, краб для волосся, пластиковий, фігурний, квітка, різні кольори, рожевий, зелений, 74. По акції набір крабів для волосся пластикових з декором, ловіть 4 штуки на блістері 99. Класнюща щітка для волосся дитяча пластикова, фігурна, з блискітками. Різні кольори 55. Новинка гребінець для волосся складний з зеркалом у вигляді шоколадки, різні кольори 39 гривень. Гарна новинка, щітка для волосся, масажна, складна, котяча лапка. Різні кольори білий, блакитний, рожевий 59 гривень. Новинка вперше бачу в Аврорі, каблучка жіноча, металева з годинником. На любий палець. На резинці 69 гривень. Набір заколок затискачів для волосся ловіт 2 штуки, рожевий колір 49. По акції набір крабиків для волосся пластикових 6 штук, різнокольорових на блістері 99 гривень. Чудова новинка на весну, резинка для волосся, об'ємна, тюльпани, різні кольори 39 гривень. Ціну знижена резинка для волосся з декором, квітка, золотистий колір 29. Набір резинок для волосся дитячих, квіточки 49 гривень. Обруч для волосся вушка зі стразами 29 гривень. Пов'язка для волосся косметична, м'яка, серця, різні кольори 69 гривень.
Смачна новинка, пряник імбірний, круглий, добрик, комплімент 25 грам, 12 гривень. Цукерки желейні, Харібо 25 грам, різнокольорові 19. Шоколад молочний Рошен, лакмі з мигдалем кокосом 55. Торт вафельний глазурований полюс з фісташкою 19 гривень. Льодяник карамель на палиці, півник, фруктовий мікс, плюс брелок. В асортименті різні фігурки 27 гривень. Знову завезли в Аврору набір цукерок шоколадних Happiest з молочною начинкою 80 грам 64 гривні. Драже жувальне Ментос Фанта зі смаком апельсину 30 гривень. По акції набір льодяників Бескіс Big Food 5 штук в упаковці 64 гривні. Крекер сендвіч Грона з ванільною начинкою 195 грам 34 гривні. Класнюча новинка пряник імбірний, круглий добрик, твоя троянда 70 грам, котик з квітами 24 гривні. Гарна новинка набір чаю «Мудрість природи» 40 штук в паці 84. Чай чорний ловаре, десерт асорті 32 штуки 139. Набір чаю ароматного Бескіс Joyful пірамідки 12 штук 149 гривень. Шок знижка цукерки з молочного шоколаду, котячі язички 100 грам 39 гривень, коштували 129. По акції кава розчинна Nescafe Classic 170 грам 229 гривень. Чай чорний байховий Тет Лорд Грей з бергамотом 25 штук, плюс ексклюзивна ложка 55. Тертка кухонна для моркви по-корейськи Браво Шеф, сірий колір 28 см 59. Знову на полицях набір затискачів для пакетів пластик, 3 штуки, різні кольори 24 гривні. Палички для шашлику 100 штук в упаковці 20 см 44 гривні. Набір трубочок для напоїв паперових серця 25 штук в асортименті 19. Набір ручок для кришок на кухонний посуд 3 штуки 44 гривні.
Овочечистка вертикальна, металева з чорною ручкою 49. Ложка мірна, електронна з батарейкою у наборі 149 гривень. Сокира кухонна, металева в коробочці 249. Ніж кухонний роял Сантоку, чорний колір в коробочці 18 см 129. Дошка кухонна пластикова, прямокутна, двохстороння, малюнок мармур, розміри 20 на 30 см, 88 гривень. По акції дошка кухонна кругла, мармур, двостороння 84 гривні. По знижці дошка кухонна пластикова Старспласт, розміри 34,6 на 22 см, білий колір 88 гривень. Дошка кухонна пластикова прямокутна, сірий граніт 59 гривень. Дошка кухонна пластикова прямокутна, сірий граніт більшого розміру 37,5 на 25 см 129. По акції заварник для чаю металевий з силіконовою ручкою, різні фігурки 74 гривні. Яйцерізка пластикова, є різні кольори, квадратна 22. По акції ніж кухонний для хліба металевий з чорною ручкою 59. Ніж для хліба металевий з дерев'яною ручкою 69 гривень. Ніж кухонний для м'яса Флоріна Антон 69 гривень. Ніж кухонний металевий універсальний 99. Ніж кухонний чорний колір 69 гривень. Сокира кухонна на блістері 149. Ніж кухонний універсальний металевий з чорною ручкою 77 гривень. Ніж кухонний металевий в чохлі 64.
Знову на полицях набір для сушіння посуду, підставка, килим, сірий колір 219 за набор. Гарна сковорода антипригарна, без кришки, Оскар Бест Офер, діаметр 24 см, сірий колір 399. Підставка під гаряче, металева кругла, з дерев'яною основою, чорний колір 88. Запальничка кухонна п'єза багаторазова, неон, різні кольори 99 гривень. Форма для випікання металева із защіпкою 28 см, антипригарна 179. Форма для випікання металева кругла хвиляста 77 гривень. Форма для випікання хліба металева антипригарна 69 гривень. Сковорода для млинців алюмінієва Брава Шеф, діаметр 23 см, антипригарна 229. Знову на полицях ємність харчова, металева нержавійка з пластиковою кришкою 169 гривень. Набір тарілок одноразових 10 штук, білий колір, номер 81, 27 гривень. Набір тарілок одноразових 10 штук, 350 мл, 34 гривні. Набір тарілок одноразових 10 штук, 29 гривень. Набір посуду одноразового 24 гривні. Скатертина до столу, пева прямокутна з принтом. Розміри 106 на 152 см, 77 гривень. Шикарна новинка, скатертина до столу текстильна, пташки. Розміри 140 на 100 см, 95 поліестер, 5 бавовна, 349 гривень. Скатертина до столу квадратна з малюнком. Розміри 150 на 150 см, в асортименті 88.
Новинка серветка настільна парційна, прямокутна, сірий колір, 34 гривні. Скатертина настільна парційна прямокутна, 49. По акції серветка настільна, парційна, однотонна. Різні кольори 24 гривні. Серветка настільна парційна з принтом. Сірий коричневий колір 64 гривні. Серветка парційна, прозора, з малюнком під гаряче 15 гривень. Шикарна серветка настільна парційна овальна, коричневий сірий колір 88 гривень. Серветка настільна парційна кругла з принтом рибки 129. Піднос пластиковий круглий з ручками, прозорий, золотиста окантовка 169. Піднос пластиковий прямокутний з тисненням 119. Капці кімнатні, жіночі, пухнасті, відкриті, з сердечками, рожевий, чорний колір в асортименті, розміри різні, 199. Новинка капці кімнатні чоловічі, утеплені, закриті, сірий колір 219 гривень. Шикарна новинка капці кімнатні жіночі, хутряні відкриті, далматинець, біло-коричневий колір, біло-чорний 219. Новинка рушник махровий, модний колір, коричневий, сірий, розміри 40 на 70 см, виробник Узбекистан, 77 гривень. Рушник для обличчя махровий, текстиль, розміри 30 на 50 см, різні кольори 44 гривні.
Рушник для обличчя махровий з принтом, 60% бавовни, 40 поліестер. Розміри 34 на 72 см. Китай 55 гривень. Наволочка декоративна, квадратна, однотонна, є з малюнком, коричневий колір, на змійці. Розміри 40 на 40 см, 99 гривень. Новинка рушник для обличчя, мікрофібра з малюнком, дівчинка з квітами, з воздушним шариком. Різні кольори 55 гривень. Рушник для обличчя махровий однотонний, 80% бавовни, 20 поліестер, розміри 33 на 71 см, 64 гривні. Рушник для обличчя махровий з орнаментом 77 гривень. Знову на полицях на матрацник, вода не проникне, на резинці, Арклоуд, білий колір, резинка по кутах, розміри 180 на 200 см, 499. Ковдра стьопана, розміри 172 на 205 см, виробник Житомирська область, 599 гривень. Кошик для зберігання пластиковий з кришкою, ротанг на 12 літрів. Різні кольори 129. Савок з довгою середньою ручкою, синій колір 39. Савок з довгою середньою ручкою, сірий колір 39 гривень. Ківш пластиковий ідея лідер 1 літр. В асортименті різні кольори 19 гривень. Новинка футляр для зубної щітки, пасти, пластиковий, коробочці для подорожі 77 гривень. Новинка кошик декоративний металевий. Салютіон 199 гривень.
Набір для прибирання пластик. Совок плюс щітка, сірий колір 69. Гарна новинка килимок для дому універсальний. Розміри 40 на 60 см, сірий колір 88. Шикарна новинка кошик універсальний пластиковий, прямокутний, з ручками. Різні кольори 179. Шланг для душу 1,5 метра 99. Лійка для душу з режимами 149 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім доброго здоров'я, бережіть себе та рідних. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.